Ми сьогодні проводимо таку профілактичну роботу. Е, Потрібно плавати, так? Скажімо так, на нашій території області було найменше надзвичайних подій. Почався літній оздоровчий сезон, і тому діти зараз найбільше часу проводять на вулиці, е, в місцях відпочинку, пляжах, водоймах. Тому поліція Полтавщини приділяє неабияку увагу для того, щоб спрофілактувати надзвичайні е, події на водоймах та інших небезпечних об'єктах.
На даний момент а, плавання на катамаранах заборонено. Заборонено також плавати під мостами, а, окрім а, плавальних засобів нашої рятувальної служби, а також спортивної школи. Ми наголошуємо на тому, що не потрібно підпливати до плавзасобів, які йдуть на допомогу. Не потрібно допускати е, грубих ігор, які можуть призвести до е, летальних випадків на воді, і не подавати хибних сигналів про допомогу.
Шановні полтавці, дотримання цих простих правил убезпечить вас та ваших дітей від непоправних наслідків.